Ми живемо зовсім поруч, у нас спільна широта, спільна східноєвропейська рівнина та спільний кордон. І не одне століття спільної історії. За мірками світу ми дуже давні і близькі сусіди, ніби люди з одного поверху. Поляки і українці. Але що українець знає про Польщу, а поляк про Україну. Сьогодні у програмі трохи про Польщу, як вона є зараз. Хто ми, українці, є, яке наше лице за кордоном, що про нас знають і як нас сприймають інші? Країна конфлікту чи країна заробітчан? Країна, що одного разу приймала футбольний чемпіонат, чи все ж таки щось інше? Один із шляхів самопрезентації в закордонному просторі – популяризація відомих національних постатей. Цим нерідко зловживають тоталітарні режими. Приклад цього – час, коли радянський режим насаджував ідеологію марксизму-ленінізму в її спрощеній сталінській інтерпретації після Другої світової війни в країнах Східної Європи. Один з напрямків масштабної ідеології – монументальна пропаганда. Але, як відомо, неприродне не зберігається. Від пам'ятника Йосипу Сталіну у Будапешті залишилися лише чоботи. У вузькому сенсі пам'ятник – це споруда, часто мистецький витвір, призначена для увічнення пам'яті людини, події чи знакового об'єкту. Прототипами таких пам'ятників були поховальні споруди найдавніших людських суспільств – мегаліти і кургани, піраміди і до них подібні гробниці і надгробки. Поступово з місць захоронень і точних місць подій пам'ятники відірвалися і, зберігаючи свою меморіальну функцію, стали опорними точками планування міст. Українці, що живуть громадами за кордоном, ініціюють пам'ятні місця та пам'ятники великим представникам нації, наприклад, Тарасові Шевченку. Цікаво, що найперший було відкрито не в Україні, а якраз за кордоном у 1881 році у Казахстані на півострові Мангишлак, де Кобзар відбував своє покарання.
Другий, до речі, у Харкові мраморне погруддя Кобзаря постало у садибі меценатки Алчевської у 1894-му. А зараз у закордонному просторі понад 130 монументів Кобзареві. Оригінальністю трактування, напевне, відрізняється пам'ятник італійського скульптора Мацеї у Римі, відкриття якого відбулося 1973 року за участю вищого греко-католицького духовенства та української громади. Тут Шевченко в образі античного філософа розташовано скульптуру перед греко-католицьким собором Святої Софії у Римі. Великий Кобзар лідирує за кількістю монументів за кордоном. Знову ж таки, завдяки Українській греко-католицькій церкві відкрито пам'ятник Анні Ярославні або Анні Київській в аббатстві Сен-Венсан у Франції, місто Сен-Ліс, при церкві Бориса та Гліба. У 1051 році Анна Ярославна, яку в світі називають Анна Київська, донька князя Ярослава Мудрого і шведської принцеси Інгігерди, племінниці святих Бориса і Гліба, вийшла заміж за Генріха І, короля Франції, і стала королевою. Анна була не тільки красунею, але й освіченою і мудрою жінкою і мала вплив на політичне життя Європи. В якості приданого Анна привезла з собою Євангеліє, ілюстрований стародавній рукопис. Згодом вона стала частиною музею Римського собору і отримала назву Римського Євангелія. Французькі королі, серед яких і Людовік XIV, давали присягу саме на цьому тексті. Перший пам'ятник Володимиру Великому у закордонній Європі знаходиться у Лондоні. Це робота канадського скульптора українського походження Лео Мола, Леоніда Молодожанина. Монумент розташовано неподалік станції метро Голланд Парк, недалеко від українського клубу та українського посольства. Пам'ятник встановлено місцевою українською громадою з нагоди тисячоріччя хрещення Русі у травні 1988 року. Підпис на пам'ятнику «Володимир Великий, правитель України».
Господи, Вседержителю Боже отців наших, що колись в Старому Завіті, які на них споглядають, прославили Тебе. То Браво. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Щоб пізнати православну віру, знайшов ти неоцінений мевчут Христов. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
У травні цього року відкрито другий монумент Володимиру в Євросоюзі коштом української громади Гданська, міста Солідарності, та за сприяння греко-католицької церкви. У самому центрі, поряд із церквою Покрови Богородиці, власне, парафіяни і ініціювали встановлення пам'ятника на тисячоріччя від дня смерті Володимира Великого.
На яких фундаментах українці будують свою ідентичність, на фундаментах християнської віри, на фундаментах, які заклав Володимир. Додам декілька слів про ці гданські фундаменти, тому що не лише в тому вимірі історичному причиною, що пам'ятник Володимира з'являється в Гданську, ці причини є в давніх віках, коли через Гданськ в Європу попадало збіжжя з України, коли в міжвоєнний період в Гданську було консульство Української Народної Республіки, були студенти з українських земель на Гданській політехніці. Це все знаємо з підручників історії. Але я б хотів згадати історію, яку творили багато з вас тут присутні. Історію нової присутності українців в Гданську після Другої світової війни. В цій історії було дуже багато важливих подій, без яких не було б сьогоднішнього свята, я так думаю.
Отець Йосип – це настоятель конкатедрального церкви, катедрального храму греко-католицького. Отець Митрат давно виношував таку думку, щоб зробити, відзначити те, що тут дуже багато українців проживає. Ну і в розмовах вийшло, що може це буде не якийсь пам'ятний знак, а тільки пам'ятник і найбільшому святому України. Ситуація в Україні на багато речей надихає, але Володимир, він якби святий, який єднав Європу, який, може, колись воював, а потім став святим за інші свої думки і чини. Так що хотів добро вложити в цю роботу.
Князь Володимир Святославович увійшов у історію як князь-святитель, який охрестив Україну Русь і долучив її до християнської цивілізації. Ще за життя Володимир звався Великим князем, а після смерті його було канонізовано. Великою, міцною і єдиною була при ньому і княжа Україна. Дружби з Володимиром, його допомоги шукали європейські імператори і королі, тому постать Володимира Великого є символічною у сенсі історичної єдності української та європейських культур. До того ж, святий Володимир Великий – образ, що акцептується як східною, так і західною церквами.
Надзвичайна подія для України і для Гданська. Є осередок український великий, для українців це буде місце споткань. Дуже українців, які приїхали працювати на сточні. Так що дуже людей знає. Ну і ясно, що подія велика і для України, і для Чернігова, і для Гданська. Ну, тішаюся, що можна було долучитися до цієї роботи.
Пам'ятник святому Володимирові, так як це згадав пан президент, який получив, з'єднав цілу Європу. Так направду це святий Володимир причинився до цього, що ціла Європа стала цією християнською Європою. І тут якраз сьогодні маємо це велике значення не тільки відкрити цей символ, але дати засвідчення цілому народові, що в Польщі ми, українці, йдемо цією християнською дорогою. Тому це так сильно важливе.
Саме через такі історичні постаті, як святий Володимир Великий, ми й можемо донести жителю Європи зміст наших національних цінностей і орієнтирів у простих, духовних та близьких кожній людині речах. Але, певно, початок має бути у власній ідентичності і у власній визначеній спрямованості.
Нехай пригадує той пам'ятник всім нам, хто ми є, звідки ми є, які наші коріння і до чого нас він зобов'язаний.